Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Київський міжнародний інститут соціології опублікував результати ще одного соціологічного дослідження, яке стосується напрямку справ в Україні та довіри політичним діячам. У вчорашньому відео ми аналізували опитування від КМІСу щодо довіри до соціальних інституцій. Тепер подивимось, яка довіра у тих чи інших політичних діячів. Загалом опитування проводилось у період з четвертого по десяте грудня дві тисячі двадцять третього року методом телефонних інтерв'ю з використанням комп'ютера на основі випадкової вибірки мобільних телефонних номерів. Було опитано тисячу двісті респондентів, і похибка тут зазначається за формальним принципом. З приводу напрямку справ в країні. На вашу думку, справи в Україні розвиваються у неправильному чи правильному напрямку? І результати у цьому питанні наступні. тринадцять відсотків респондентів сказали, що безумовно в правильному напрямку. У жовтні дві тисячі двадцять третього року таких було сімнадцять, а в травні двадцять другого року тридцять два відсотки. Скоріше в правильному це сорок один відсоток. В травні двадцять другому році їх було тридцять шість. Але якщо об'єднати безумовно правильний і скоріше правильний, то результати тут не будуть сильно відрізнятись. Скоріше в неправильному напрямку двадцять один відсоток, у травні таких було дев'ять відсотків. І безумовно неправильному це дванадцять відсотків, у травні двадцять другого року їх було сім. Тобто, якщо загалом об'єднати скоріше в неправильному напрямку та безумовно неправильному напрямку, то у травні таких людей було шістнадцять відсотків, а у грудні дві тисячі двадцять третього року таких людей стало тридцять три відсотки. І це є збільшення кількості людей, які говорять про неправильний стан справ в країні. Далі, тепер з приводу довіри до гр-, політичних осіб. Володимир Зеленський, йому довіряють сімдесят сім відсотків респондентів. Не довіряють двадцять два відсотки. І у порівнянні з травнем двадцять другого року Володимир Зеленський втратив тринадцять відсотків.
Тому що щодо довіри, оскільки в двадцять другому році травня таких людей було дев'яносто відсотків. Не довіряли тоді Зеленському сім відсотків. Сергій Притула шістдесят дев'ять відсотків довіряють, двадцять п'ять відсотків не довіряють. Кличко п'ятдесят два відсотки довіряють, сорок три відсотки не довіряють. Кличко достатньо сильно просів у балансі довіри і недовіри, оскільки у травні двадцять другого року йому довіряло сімдесят чотири відсотки, а не довіряло вісімнадцять відсотків. До прикладу, якщо ми візьмемо Притулу, то у травні двадцять другого року йому довіряло сімдесят чотири відсотки, а дев'ять відсотків не довіряло. Андрій Єрмак, довіряють йому тридцять три відсотки, а не довіряють п'ятдесят один відсоток. У травні ці показники були на рівні сорок три відсотки довіри і двадцять три відсотки недовіри. двадцять п'ять відсотків загалом тоді не знали, хто це такий. І тут Андрію Єрмаку потрібно зрозуміти, чому ж в нього такі баланси довіри і недовіри. Петро Порошенко у грудні двадцять третього року показник довіри в нього на рівні двадцять сім відсотків, недовіри шістдесят вісім відсотків. У травні це було на рівні шістнадцять відсотків довіри і вісімдесят відсотків недовіри. Трішки покращив своє становище. Разумков Дмитро двадцять п'ять відсотків довіряють станом на грудень двадцять третього року, тридцять сім відсотків не довіряють. У грудні двадцять другого року були кращі результати. тридцять п'ять відсотків довіряли, двадцять п'ять відсотків ні. двадцять вісім відсотків взагалі не знають такого. А у грудні цей показник склав тридцять три відсотки. Арестович Олексій, грудень двадцять третього року. Довіряють одинадцять відсотків респондентів, не довіряють сімдесят вісім відсотків. Причому, що у травні двадцять другого року були діаметрально протилежні позиції. Йому тоді довіряли шістдесят два відсотки, двадцять один відсоток не довіряв, дванадцять відсотків не знали, хто це. Тимошенко Юлія, грудень двадцять третього року. Довіра десять відсотків, недовіра вісімдесят сім відсотків. У травні двадцять другого року цей показник був на рівні вісімнадцять відсотків щодо довіри і сімдесят чотири відсотки недовіра. І Бойко Юрій, грудень двадцять третього року, йому довіряють дев'ять відсотків, сімдесят один відсоток не довіряє, шістнадцять відсотків не знають, хто це.
У травні ж такий показник був на рівні одинадцять відсотків довіри і шістдесят шість відсотків недовіри. Ось такі баланси довіри і недовіри щодо політичних діячів або тих людей, які хочуть увійти в політику. І тут простий, знову ж таки, висновок, що у Зеленського баланс довіри і недовіри він знизився. Те ж саме ми можемо сказати про Віталія Кличка. В Андрія Єрмака тут також діаметрально протилежні позиції у відношенні до травня дві тисячі двадцять другого року. Трішки покращив свої позиції п'ятий президент Петро Порошенко. Олексій Арестович тут загалом на триста шістдесят градусів все змінилось у довірі і недовірі у період з травня двадцять другого року по грудень дві тисячі двадцять третього року. Тимошенко і Бойко, можна їх сміливо називати ау-, аутсайдерами політики, і їхній баланс довіри і недовіри є яскравим показником цієї тези. Ось таке опитування нам продемонструвало КМІС. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!